От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природня. А по-друге, от уяви я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба юмбо, і він є кокоси і є банан. А я на яхті там приїхав, знайшли бізнесмен, і я до нього підходив кажу, що ти тут робиш? Жую кокоси під пальмою і, і банани. Так може ти оці свої банани і кокоси продавати? Я зачем? Я кажу, ти потом зможеш купити ще більше бананів у других тут тумбаюм всяких, і продавати їх більше, там, з маржой какой-то, і у тебе буде більше грошей. И мой зачем мені це все? Каже, ти потом відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може ще щось. Люди будуть приходити, покупати. Він Такий, зачем, це все? Ну потім відкриєш магазин більше. И на зачем все? потом откроешь сеть гипермаркетов по всему миру, будешь продавать. Он зачем мне это все? Он а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и пить кокосы. Он кажет, так я вообще-то вот вложу сейчас и делаю. Знаєш? І так людська психіка теж работает. Вот це ж ми собі придумали достигати, всякі Феррарі покупати, дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб там, получили корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба ферарі, якісь дама, чогось досягати, ставати відомими. тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це тупа фікція, я вважаю. Але ми от цього ніде не дінемося. Нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя, від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже привісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя шляхтом бойом, бо це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати, в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю леніню. І це завжди буде важко для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя. За те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Поэтому нічого не стається, як хочеш чогось досягати, з ліню треба боротися, або і просто прийняти жити своє життя як отшельник, що теж непогано насправді.